У 2026 році прожитковий мінімум підвищать до 8200 гривень на одну особу. Це пропозиція Соціального комітету Верховної Ради. Відповідні зміни до проекту закону про державний бюджет ще не внесені. Однак розглянемо їх детальніше і порівняємо, чи дійсно підвищення зробить життя людей легшим. Для порівняння, зараз прожитковий мінімум складає 3028 гривень. Тобто потенційне підвищення до 8200 гривень могло б кардинально покращити ситуацію. Та чи отримаєте ви ці гроші? Адже одночасно уряд хоче отримати право зменшувати соцстандарти вдвічі на період воєнного стану. Мінімальну зарплату в соцкомітеті пропонують підвищити з чинних 8 тисяч гривень до 9664 гривень на місяць. Пропозицію теж поки не внесли в проект закону. Однак очевидно, що навіть у випадку погодження цієї суми буде недостатньо. Прожитковий мінімум вже давно не відображає реальних витрат українців і використовується просто як технічна цифра для розрахунку штрафів і виплат. Щоб це змінити, також хочуть запровадити нову базову величину. Офіційно це умовна грошова одиниця, яка не матиме соціального навантаження. Це дозволить відокремити технічні розрахунки від соцстандартів і дати уряду змогу підіймати прожитковий мінімум до реального рівня витрат сімей. Та поки детальної інформації про неї мало, і є ризик, що система стане ще складнішою і незрозумілою для людей. І ще одна важлива зміна запланована в проєкті бюджету. Замість кількох різних допомог малозабезпеченим планують ввести єдину – 4500 гривень на місяць. Додаткові виплати отримають лише діти, працюючі переселенці та люди з інвалідністю. Всі інші залишаться без підвищеної підтримки. У підсумку нам обіцяють підвищений прожитковий мінімум, але одночасно створюють механізм для його зниження. Та й саме заплановане зростання ніяк не підкріплене реальними показниками економіки. То як вам таке покращення? Поділіться своїми думками в коментарях.